Увага чи не всіх лісівників області була прикута до змагань, які відбулися на території Прибузького лісгоспу, що у Любомльському районі. У затишному бору на спеціальних майданчиках вирували справжні спортивні пристрасті. Вальники лісу демонстрували свій хист. Про дев'ятнадцяті обласні змагання вальників лісу у сюжеті Віктора Папка.
Професія вальника лісу дуже важлива для галузі, адже від майстерності тих, хто збирає урожай, залежить результат чи не сторічної праці лісівників. За неправильного звалювання деревина може втратити товарну якість. Свою майстерність представники всіх лісгоспів краю демонстрували під час дев'ятнадцятих обласних змагань вальників лісу. Видовищне суперництво розгорнулося на території Прибузького лісгоспу.
В конкурсі приймають участь двадцять два підприємства нашого управління. І конкурс складається з п'яти етапів. Кожен, на кожному етапі є окремо судді, і кожен учасник повинен пройти цих п'ять етапів. За перше місце прийнято рішення спільної постанови про виділення премії в сумі дванадцять тисяч гривень. За друге – десять тисяч, за третє – вісім тисяч.
Дане змагання проводяться на території Прибузького лісгоспу, зокрема Крушинецьке лісництво. Ділянка вибрана під змагання, підлягає, ну, відноситься до рубки головного користування, тобто має вісімдесят один рік. Дана деревина після валки лісу буде відправлена на переробку, а також реалізована. Після чого осінню ця дана площа буде посаджена лісовими культурами.
Учасникам змагань, згідно з умовами всеукраїнського конкурсу, довелося пройти п'ять етапів: підготовка пилки до роботи, розкряжування комбінованим різом і точне розпилювання, очищення стовбура від гілок і сучків. Останнє, найскладніше із завдань, яке оцінювали найвищою кількістю балів – звалювання лісу. Переможець двох попередніх змагань Віталій Крисак із Городоцького лісового господарства і на ці змагання приїхав із бойовим настроєм.
Який у вас настрій щодо сьогоднішніх змагань?
Бойовий.
Теж сподіваєтесь на перемогу?
<laughs> Переможе сильніший. Сподіватися всі, хто, ви скажіть, хто не хоче стати, який солдат не хоче стати генералом? Але переможе сильніший, це ж змагання.
Інтрига дев'ятнадцятих обласних змагань зберігалася до кінця, проте Віталію таки вдалося втретє поспіль стати найкращим вальником лісу на Волині. Окрім премії та призів, він здобув право представляти область і показати себе на всеукраїнському рівні. У трійці кращих також Петро Кулик із Володимир-Волинського лісгоспу. Бронза дісталася господарю змагань, представнику державного підприємства «Прибузьке лісове господарство» Петру Богдану. Більше про дев'ятнадцяті обласні змагання вальників лісу дивіться цієї неділі на телеканалі «Нова Волинь» у підсумковій передачі «Волинський тиждень».